Її чоловіком. Ми хочемо попросити до нас приєднатися Лорана Жеслена, журналіста французького, який не одну нагороду отримав за висвітлення різних подій в Україні і на Балканах. We're talking about your awards, Laurent. І знає доволі добре декілька років прожив в Україні, багато років на Балканах і зараз тільки побачив, що відбувається, звісно, прилетів і висвітлює останні події.
He lived several years in Ukraine, in Balkan countries, and he came urgently and he covers these events in Ukraine.
Я буду ставити питання українською, бо я завжди...
She will ask her questions in Ukrainian and I will translate that for you.
Бо так виходить трошки нелогічно, як ми вчора намагалися трошки, ну, я запитала англійською, ви мене перекладали. Лоран, ти працював в Україні в такі інші часи. Що тебе найбільше вразило? Як змінилася Україна за кілька років, ну не кілька, там, за рік твоєї відсутності? Що тебе вразило зараз, коли ти повернувся?
Laurent, you worked in Ukraine 2 or 3 years ago here, and so you have some experience you have of Ukraine. What is different now and
What were you maybe shocked even?
what you had before, what you saw before?
Yeah, I have to say I was
What impressed you the most?
completely amazed when I came back in Ukraine last December after the start of the revolution.
Я хотів би сказати, що я був страшенно вражений, коли я приїхав на початку революції в грудні місяці.
Amazed by the energy and by the motivation of people, because when I was living here during 2 years, most of the population seems at that time a bit apathic.
Мене вразило найбільше такий енергія людей, долученість, активність. Через те, що коли я тут працював 2-3 роки тому, я пам'ятаю, що українці були такі досить пасивні.
So maybe this EU association agreement, of course, it was not the main reason to demonstrate in the street,
Звичайно, угода про асоціацію, швидше її не підписання. Можливо, це і не було головним тим фактором, який вивів людей на вулиці з протестами.
but it was a real trigger, as I can see now.
Але як я бачу, що це, мабуть, було таким спусковим курком.
Що зараз, цими днями, от саме в ці дні після трагічних подій 19 січня тебе вражає чи дивує?
After tragic events we had on the 19th of January, what is the most impressive for you here these days, today?
Я поясню, я ставлю запитання, тому що я, звісно, мала розмову перед тим і <laughs> знаю, що є.
I can feel with all the people I'm talking with, like a lot of pain and a lot of anger also.
Я спілкуюся з багатьма людьми, з українцями, я бачу, що є багато болі, а також є багато гніву.
Because since 20 years, Ukraine never knows this kind of situation, never had this kind of situation, I mean, violent deaths in the street.
За 20 років у Україні не було таких подій, щоб люди помирали, щоб людей вбивали на вулицях.
And it can happen in France, for example, like Protester can die in the street close to police.
Звичайно, таке трапляється у Франції. Іноді люди загинуть на вулицях через те, що в них стріляє поліція.
So maybe, unfortunately, we are more used to that.
Тому, можливо, у Франції ми більше звикли до таких подій, до смертей на вулицях під час протестів.
So I guess for Ukraine, it was a big shock.
Тому мені здається, що для України якраз це було великим таким шоком, ударом.
Ти згадав таку фразу, ми бачилися там, на барикадах,
I saw you on the barricades and you mentioned
що порівняно з Балканами, де ти тривалий час працював, це в нас дуже спокійна ситуація і є таке, ну, це не перебільшення, але драматичніше сприймають українці цю ситуацію.
that comparing to Balkans, where you worked for long, we have a very quiet situation. It's not an exaggeration, but Ukrainians take the situation in a more dramatic fashion.
Для Балкан це б не була великою проблемою, те, що відбувається
For Balkan countries, it was not a big problem.
саме те, що зараз відбувається на Грушевського. Чи можеш ти порівняти свій досвід висвітлення, там, де ти був у усіх цих колишніх югославських країнах?
Protests like this in Hrushevska Street. Could you draw a comparison between Yugoslavia and Ukraine?
Like, relate somehow.
You know, like the main comparison for me between Yugoslavia and Ukraine is simply that Yugoslavia like split 20 years ago in a very violent way. I mean, in a very like, it was a total war at that time.
Головне порівняння, яке я міг би навести, це те, що якщо брати Югославію, то там була тотальна війна перед розколом всієї країни.
And Ukraine, I mean, since 20 years, build a national identity, build a way of living together.
А в Україні є національна ідентичність у всій країні. Серед українців є бажання жити разом.
That's why I'm quite confident, even if there is, of course, some violence and unfortunately people died in the street, I'm not among those who think that the country can split.
Хоча я розумію, що є насилля на вулиці, що можуть бути і вбивства, але я не бачу, я не належу до тих людей, які вважають, що Україна може розколотися.
Simply because you already had this experience to live together during 20 years, and it's very important.
По-перше, Україна має той досвід життя разом. Різні люди живуть в Україні разом, і це надзвичайно важливо протягом 20 років.
And war in Balkans at that time were also led by some foreign country. For example, in Bosnia, it was led from Beograd and from Zagreb.
Також війна в Югославії, вона керувалася різними такими центрами. В Боснії там керувалася із Загреба, із Белграда.
And more or less, in Ukraine now, it's an internal crisis. Even if you have like some foreign like influence, like from,
Це було якби ззовні, вплив ззовні на Боснію із Белграда і з інших югославських країн. Але в Україні нема зовнішніх впливів, як здається, таких великих.
according to me, it's a fight against the system. It's not, it's mainly a fight against the system.
І ще велика відмінність – це те, що в Україні народ бореться проти самої системи, яка є.
A lot of... Але цими днями дуже багато людей кажуть про роль Росії.
Many people speak about the role of Russia in these events.
Що
Yeah, I mean, for sure, Russia has influence, I mean, on political level and economical level.
Звичайно, Росія впливає на економічному, на політичному рівні.
But we saw already since 2 months that when the population wants to do something, when the population wants to change I mean, the history, they can do that.
Але ми вже побачили протягом цих 2 місяців, що якщо народ український хоче зробити зміни, вони це можуть.
Як кореспондент, який висвітлював доволі, повторюся, трагічні події, зокрема на Балканах, від чого би ти міг застерегти українців?
As a correspondent who covered events in Balkan countries,
And the war, actually.
war events there, battles, what would be your warning or caution for Ukrainian people? What would be your advice?
I mean, the main point to me is to avoid every provocation because
Головне – це уникати будь-яких провокацій.
you know, like, you never know real story. I mean, you never know what really happened, and you can
Через те, що ніколи, ніколи не можна знати до кінця всіх деталей подій.
always use what, I mean, news spread among medias. It's always easy to use them.
Дуже легко, звичайно, скористуватися тими новинами, які з'являються в різних ЗМІ.
So after the war in Balkans, most of the people, they didn't know why they made the war in every side.
В будь-якій країні, якщо ми побачимо, спочатку люди навіть не знають, що війна почалася.
Ні, вони не знали, чого вони розпочали цю війну.
Так.
Після війни люди не зрозуміли, а навіщо вона була потрібна.
So the main advice maybe, but I'm not the best guy to give advice, but maybe the best advice is to take time, not to rush too much into provocation.
Найбільша така порада, я не знаю, чи я можу навіть надавати поради, але це можна так сказати, щоб не спішити йти на провокації.
About the French media, we know it's very...
Про французькі ЗМІ.
Боже мій. Ви переказуєте знову, і ми ніяк не зорганізуємося.
Нічого, ні, яка різниця.
Про що хочуть писати історію, про що хочуть знати французькі медіа? Я дуже добре знаю, що медіа замовляють історії, звісно, найгарячіші, найкрасивіші, найпоказовіші. Про що зараз хочуть читати і про що найбільше пишуть?
What French audience would like to read about, to see about, and
French editors, not audience, but...
I mean, the main point, I was a bit frustrated by French medias here, because most of them, they stay in Kiev.
media outlets. Я, по-перше, розчарований ЗМІ, французькими ЗМІ. Багато їх представників, журналістів працюють в Києві зараз.
So with some colleagues, we try to go abroad a bit, like in Lviv, in Dnipro, in Donetsk.
To see another vision of Ukraine.
Ми також стараємося зараз поїхати не із Києва до регіонів, до Дніпропетровську, Донецьку, до Львова, для того, щоб у нас був таке широке сприйняття цих подій.
And this is a key point. Editors and public in France will be very interested, I guess, to get something else than just the center of Maidan.
Але ви праві, що якраз редактори, також аудиторія, їх цікавять такі найяркіші події, які проходять на Майдані.
But I have to say, like, French media are quite interested now about what's going on here in Ukraine. It's quite impressive. Like, everybody talk about that in France now.
Але я хочу сказати, що французькі ЗМІ зараз дуже цікавляться Україною. Зараз всі хочуть фактично бачити і знати, отримати інформацію про події в Україні.
Багато кажуть про те, що саме ще досі, ну, що залежить від французького керівництва, французького президента, їхня позиція ще не дуже чітка, але важлива для Європейського Союзу.
Many people say that a lot depends on the French president, and his position is not clear, but it's very important for you, EU.
Що ти можеш і взагалі Францію вважають такою русофільською країною.
France is considered to be a very friendly country to Russia.
Якою є зараз політика французька щодо ситуації в Україні?
What is French policy to Ukraine, to the situation in Ukraine?
I mean, unfortunately, you don't have to wait for a strong French position.
На жаль, я хотів би сказати, що не потрібно чекати якусь таку сильну, чітку французьку позицію.
President Hollande is already stuck into a lot of problems in France.
У нашого президента вже багато проблем в самій Франції, він застряг в них.
He has economical problem, like a lot of different things who keep him like into a very bad position.
Угу. У нього є багато економічних проблем, тому він фактично сконцентрований на вирішенні того, що є зараз у Франції.
And also France is definitely against new integration into Europe.
І, звичайно, Франція проти нової інтеграції, проти нових членів ЄС.
Because every new integration at the east of Europe improve the role of Germany into Europe.
Через те, що чим більше країн, східних країн приєднується до ЄС, до Європейського Союзу, це підсилює позицію Германії в Європі.
So of course France will took like some position, like they will call the authorities and the protesters to respect human rights, to stop violence. But I guess this is the most they can do.
Політичне керівництво, звичайно, спілкується з Францією, спілкується з українським керівництвом і закликає зупинити насилля, не йти на такі якісь провокації. Але це, мабуть, єдине, що вони й будуть робити.
Лоран, я покажу ось цей матеріал Лорана з його колегою Себастьяном Гобером.
I will show your material
Так, вони робили зі Львова.
from Lviv.
Бачимо, що ви тут дійсно працюєте не лише
We see that you work not only in Kiev on Maidan.
в Києві. Я прошу.